Просто під час евакуації ворог продовжує обстрілювати Херсон та населені пункти області, повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. А також закликав усіх волонтерів, хто бере участь у рятувальній операції, об'єднатися навколо штабу ліквідації наслідків катастрофи.
І рятувальники, і волонтери, так само, як ми продовжуємо рятувати людей з Баштанського району Миколаївської області. Ворог сьогодні цілий день з самого ранку обстрілює територію міста Херсон та Херсонської області. На даний момент саме в Херсоні 8 чоловік отримали поранення, серед них навіть ті люди, які займалися евакуацією. Це 2 працівника ДСНС та 1 поліцейський. Обстріляли керованими авіаційними бомбами місто Берислав та Бериславський район. Ми маємо знати, скільки в нас плавзасобів, ми маємо знати, скільки в нас сил, людей і техніки. Тому велике прохання всіх, хто залучається до і має бажання подальше залучитись до ліквідації наслідків катастрофи, звертатись спочатку в штаб ліквідації наслідків.